А тепер перейдемо до півдня. Так от окупантам, які в Криму, краще починати повертатися до Росії. Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні порадив це зробити, поки ще працює міст через Керченську протоку.
Провів кілька важливих нарад щодо підготовки міжнародних заходів у серпні, зокрема Кримської платформи. Готуємо і перелік деокупаційних кроків для Криму, комплексних і безпекових, і економічних, і соціальних. Ми можемо доволі швидко реінтегрувати Крим в державну тканину України. Власне, вже зараз окупантам варто подумати там, у Криму, що поки Кримський міст ще хоч так-сяк працює, треба їм повертатись додому, в Росію. Крим, як і вся Україна, буде вільним, вільним від усього російського зла, починаючи від російських ракет і закінчуючи кожним російським окупантом. Росія програє цю війну, і жодна ракета її не врятує.